Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам розказати... Друзі, вітаю вас! На зв'язку з вами сьогодні ServAntik. Хочу вам повідати дуже цікаву історію про цю вазочку. Вона з венеціанського скла. Ще така ремарочка. Ми переходимо на нашу солов'їну, на українську мову. Будь ласка, не судіть строго, коригуйте мої помилки, в коментах пишіть, як правильно що казати. І мій чоловік, який мене зараз знімає, також буде мене десь виправляти. І так, як ви всі знаєте, ми з чоловіком займаємося скупкою старовинних предметів, старовини, вінтажа. Це справа нашого життя. Ми цим заробляємо і отримуємо дуже велике задоволення. І одного разу моєму чоловіку зателефонували і запросили на квартиру купити деякі предмети. Коли він туди приїхав, звісно, там було дуже багато різноманітних предметів, старовини, картини, посуд. Але якраз цю вазу він і не дуже хотів брати, хоча йому пропонували. Чому? Він сказав, вона якась кривенька, така нерівна, він просто її не зрозумів. І ця людина просто йому цю вазу подарувала як бонус. Він приїжджає, коли показує покупки, то перш за все я зразу цю вазу примітила.
Одразу.
І ось, чоловік приїжджає домой і показує покупки. Цю вазу я помітила одразу. Чому? Дуже давно я була в Італії, я була на місцевих риночках таких, знаєте, і там продавали вироби із венеціанського стекла. І я знаю, чим воно відрізняється і що мені кинулося, скажімо, в очі. Трохи поближче, Володь. Венеціанське скло, склодуви майстри, вони його прикрашають, тобто розплавлюють мінерали і прикрашають скло изнутрі. Тут можна побачити, як воно трохи блищить. Оце все і тут що блищить. Це розплавлені мінерали, які кладуться в скло, і вони так от їх трохи, як бачите, кривенько видувають. І ще такий момент, побачите, горлишко, воно кривеньке. І ваза сама, вона, от побачите, вона не рівна. І це свідчить про те, що ця ваза десь 50-х, 60-х років. Чому? Як я була на екскурсіях, і нам розповідали, що сьогоднішнє, ну, скажімо так, сучасне вироби, як, наприклад, оце, це теж венеціанське скло.
І воно доволі тоненьке, легеньке, але воно прочне. То тоді не було такого, скажімо, оборудовання, обладнання, дякую.
Обладнання.
І зараз це обладнання, воно дозволяє робити вироби легенькі, тоненькі, такі, знаєте, мініатюрні. Раніше такого не було. Ну, я знаю точно. І ще такий момент. Стінки вази дуже толсті, і вона доволі дуже важка. Дуже важка. Зараз вироби роблять більш такі, знаєте, вони такі більш пухкі, легенькі, тоненькі. Вот. І от ця віртуозна от просто спіраль, яка обвиває цю вазу, вона така, бачите, вона не дуже охаяна. Але це все насправді придає вазі. От эта от естетичність, от це от мистецтво склодувства.
Оригінальність.
Оригінальність, да, дуже таку оригінальність. Вот. Поэтому така історія за цю вазу, яку мій чоловік не зміг помітити, оцінити, яку нам просто подарували. Ця ваза на сьогоднішній день моя улюблениця. Ми її не продаємо. Я її залишила собі, вот, бо вона реально крута. Вона мені дуже подобається. Друзі, історія ця завершена. На це, друзі, на цьому, коротше, історія закінчилась. Я маю дуже гарну, дуже коштовну вазу. Вона моя подруга. Що я можу сказати? З наступаючим Новим роком, з Різдвом, зі всіма святами вас. Нехай в вашому домі буде мир і злагода. Нехай вже наступить мир в нашій країні. Віримо в Бога, віримо в ЗСУ. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь і чекайте нових дуже цікавих відео. У нас дуже багато ідей. Всім добра!